Я думаю, що у нас не якесь літературно-художнє зібрання тут сьогодні з вами. Мені тут також зручно. <clears throat> І я вважаю, що не слід так говорити, що адміністрація школи-інтернату пише заяви до міліції, звертається до е, внутрішніх справ для того, щоб якось принизити пана Андрія Хілько. Це неправда. Можна багато що казати. Так, дійсно, інтернатом була отримана допомога у виді, благодійна допомога у вигляді медичних препаратів, але ж ми цю допомогу отримували не від нашого, як він себе назвав, благодійника Андрія Хілько. Ми отримали допомогу від товариства «Судинна безпека». Так, у нас дуже великий тут є перелік цих медичних медикаментів, і це не одна єдина така у нас, не один єдиний такий документ, акт приймання так, так званої благодійної допомоги. У нас створена постійно діюча комісія, яка отримує постійно, отримує і ставить на облік благодійну допомогу. Не тільки у вигляді медикаментів, а в будь-якому вигляді, яка вона поступає до нашого навчального закладу. Що стосується листів, які сьогодні нам продемонстрував пан Андрію, то він чомусь не розказав саму історію виникнення і як ці листи у нього опинилися. Особисто ми з ним під час мого керування в школі-інтернаті, ми особисто з ним не були знайомі, ми з ним спілкувалися виключно по телефону. Так, він телефонував на наш міський номер телефону і пропонував, що у них є благодійна організація або є фірма, яка хоче предоставити благодійну допомогу школі-інтернаті, і просив нас надати йому листа і з миючих засобів, і з м'якого інвентарю. То, звичайно, ми надавали такий лист, і ми вдячні всім, всім тим людям, тим юридичним особам та фізичним особам, які постійно нам допомагають. Нічого тут поганого немає. Що стосується листа щодо вісімсот тисяч гривень, то, на жаль, також він не пояснив, звідки взялася ця цифра, чому вона вісімсот тисяч, а не вісімдесят вісім та не вісім мільйонів.
Спілкуватися ми, спі-, ми спілкувалися з паном Андрієм, але е, знову ж таки чомусь він промовчав щодо телефонної розмови, яка відбулася якраз напередодні, е, коли він отримав цього листа. І він не сказав, що так дійсно у нього є товариші з будівельної компанії, які е, можуть і хотіли би, наприклад, зробити якийсь ремонт у нас в школі в інтернаті. То, будь ласка, для нас двері відчинені для будь-яких благодійників. Ми раді всіх бачити, хто допомагає дітям. Но розмова не йшлася не про вісімсот тисяч гривень, як він казав. Що стосується, що стосується так званої благодійної допомоги, про яку він казав, що приїжджала до нас машина чотирнадцятого листопада, то, звичайно, відразу ж, чотирнадцятого листопада у нас наша комісія, в складі якої, якого він зачитував, в складі ця комісія, вона приймала цю гуманітарну допомогу. Її не можна назвати благодійною, тому що у нас є фото цієї допомоги. І я вважаю, що з моральної точки зору не можна такі речі давати дітям, тому що давайте самі собі будемо задавати запитання, ту допомогу, яку гуманітарну ми хочемо надати дітям, чи будемо ми своїм дітям давати ті речі, які ми привозимо дітям, які навчаються і перебувають в школі-інтернаті? Це звичайне запитання, яке відноситься якраз до і стосується моральної суті кожної людини, кожної особистості. То подивіться, будь ласка, яку, яке взуття нам привезли благодійники, які у нас штани, які куртки приїхали.
Покажіть, будь ласка, щоб чітко було видно.
Будь ласка. Будь ласка, як, яке було взуття?
Або передайте.
Ось, будь ласка, <clears throat> іграшки, яку, які були. Він показував, він показував ті коробки, які знаходились в, в самому мікроавтобусі, в автотранспорті. Але ці коробки чомусь деякі виявилися напівпорожні. А чому воно так? А чому ж вони не приїхали відразу, не нам показали і при дітях все це не могли відразу розвернути і показати, що вони дітям привезли? Подивіться, яку нам літературу вони, вони нам запропонували, щоб ми змогли, так, так би мовити, поповнити бібліотечний наш фонд. В нашій бібліотеці знаходиться, ось зверніть увагу, тут у нас і карти навіть є.
Література тут, деяку літературу так, ми взяли, поставили на облік і записали до нашого бібліотечного фонду. Але в нашому бібліотечному фонді на сьогоднішній день понад шість з половиною тисячі це підручників і навчальна література. У нас більше двадцяти трьох тисяч це художньої та іншої літератури, якою, яку читають наші діти і беруть, і за допомогою неї піднімають свій, свій рівень і інтелектуальний, будемо казати так. Ось дивіться, яку білизну нам також передали чотирнадцятого листопада. А хіба можна вже буду, цю білизну використовувати дітям, яка була в використанні вже чи дітьми, чи будь-якою іншою особою, нижню білизну? Але ж ми в листі він зачитав, що труси дівочі. Але я думаю, що якщо ми кожен сам собі задасть запитання, чи дали б ми своїй дитині одягати ці труси, ту, ту благодійну допомогу, яку вони нам передали, то дуже складно сказати слово «так». Є багато фотографій, так були іграшки, але про новий одяг, про нове взуття, про нові іграшки не ведеться взагалі розмова. І це все у нас знаходиться. Знаходиться у нас в окремій кімнаті. Ми відразу це складували, всю цю благодійну гуманітарну допомогу. Ось погляньте, розмова йшла про швейну машинку. Будь ласка, подивіться, що це за швейна машинка. Харків. У нас сучасний кабінет з технології обробки волокнистих матеріалів. Це майстерня для дівчат, де вони навчаються і вміють, і можуть, і навчаються, і, і можуть працювати на сучасному обладнанні. У нас сучасні електричні швейні машинки є. Так, є у нас і ножні. Але нам така допомога не треба. І піаритись, що вони нам привезли, надали таку допомогу. Я вважаю, що це, м'яко кажучи, нескромно з його сторони. Ось подивіться і іграшки, які нам привозили, нам надавали. Але ж це іграшки навіть в дитячому садку, я думаю, що, мабуть, жодна з дитини не могла б брати і гулятися з цими іграшками. Ось нам привезли так звану канцелярію, як він е, висловився, пане Андрію. Але подивіться, так, вони, вони нам привезли дитячі книжки та розмальовки, але вже розмальовки вже розмальовані.
Так це вони привезли показати, щоб діти знали, як треба розмальовувати картинки. Я думаю, що це не потрібно. Ось деякі е, книжки, які е, вони пропонують нам, щоб ми е, змогли записати до бібліотечного нашого, нашого фонду. Це матеріали і з біографії Микити Сергійовича Хрущова, і література, яка датується сімдесятими і вісімдесятими роками. Так, класика, вона буде завжди живою, вона завжди буде цікавою, її треба читати. Але, вибачте, не, не, не такі книжки і не в такому стані. Багато можна що казати, але правильно казав е, один з наших керівників е, області освіти, це, звичайно, я погоджусь з цими словами, що добро треба робити тихо, добро любить тишину, не треба піаритись е, за, і ставати за спину дітей, які перебувають в школі-інтернаті. Не треба цього робити. Ми постійно виконуємо всі роботи. Не бачу, я маю на увазі ремонтні роботи, не бачу нічого соромного в тому, що наші діти разом з вихователями в своїх же ж спальних кімнатах, де вони перебувають, де вони відпочивають, займаються ремонтом, що вони беруть свої руки, своїми руками беруть і фарбують собі і віконні рами, і займаються поклейкою шпалер в своїй кімнаті. А хіба це не соціалізація? Хіба не до цього ми хочемо, щоб наші діти вміли, е, вмі, вміли знайти себе в нашому сьогоднішньому житті? Хіба це погано? Хіба треба постійно витрачати бюджетні кошти для того, щоб зробити якийсь невеличкий поточний ремонт в нашій класній кімнаті, в нашій, в нашій спальній кімнаті? Що тут поганого? Будь ласка, задавайте запитання, якщо у когось є.
Скажіть, будь ласка, ті всі речі, які вам не підійшли, ви повернули їх назад благодійникам?
Вони знаходяться зараз у нас на складі. Мені дуже прикро, що наш так званий діалог, як я, як я його називаю, що я хотів би, щоб у нас відбувся з паном Андрієм діалог, він перейшов у нас в монолог, він виразив свою точку зору, він сказав, що це його була власна ініціатива розміщувати таку некоректну, м'яко кажучи, інформацію щодо наших дітей, нашого навчального закладу, наших умов перебування дітей в нашому, ну, закладі, в школі-інтернаті.
На жаль, не відбулась у нас така чудова розмова, діалог разом з ним. Він покинув наш зал і він вийшов з цього залу. Мені зовсім не розуміло, не зрозуміло.
Ще, будь ласка, скажіть, а як ви сам оцінюєте, ну, стан, е, у ті умови, в яких проживають діти?
По-перше, хочу сказати, що якби у дітей не було необхідних умов навчання і відпочинку, у нас не було б таких би спортивних досягнень, яких діти в нашому, навчаючись в нашому інтернаті, здобувають. Наші дівчата-спортсменки здобули протягом тринадцятого року. Навесні ми здобули друге місце в чемпіонаті України з жіночого футболу серед вихованок до п'ятнадцяти років. Потім восени ми здобули третє місце, бронзову нагороду отримали також дівчата наші з, в чемпіонаті України з футболу жіночого до сімнадцяти років включно. Наші хлопці, ви, звичайно, вже знаєте, вони здобули наприкінці листопада, вибачайте, жовтня, здобули друге місце також в чемпіонаті України з міні-футболу серед вихованців шкіл-інтернатів, друге місце чемпіонату футболу. Тому у нас є діти, які, звичайно, приймають активну участь в олімпіадах, здобувають також призові місця, займають, входять в десятку, в десятку тих призових з предметів, з предметів і української мови, і читання, і, і математики. Тому у нас діти всебічно розвинуті. І якщо б не було взагалі таких умов, які сьогодні є, і ми працюємо над тим, щоб вони постійно покращувались, то, мабуть, не було б у нас і таких би результатів гарних. І ми пишаємося, ми пишаємося в першу чергу своїми дітьми. І для того, щоб в них була можливість, бажання отримувати такі результати, ми для цього і працюємо.
А скажіть, будь ласка, чому ви вважаєте, що спортивні досягнення і наукові, ну, от навчальні досягнення пов'язані з умовами проживання саме з хорошими, а не з поганими?
Так.
Спартанці теж жили в умовах, з- всі знають які, але вони були найкращими воїнами. Вважається, що найкраще у- для досягнення там розумових р- здібностей це там е, жити надголодь і е, жити в прохолодному приміщенні, там е, аскетичному. То де зв'язок?
Так, а чому ви порівняєте речі, які взагалі-то не можуть бути можуть бути порівняні?
Ну, просто ви кажете, е, вас питали, як ви оцінюєте умови, а ви говорите, що якби були, е, там були погані умови, то не було б таких досягнень.
Ну, звичайно, не було б такого.
А ви,
Ну, а як можуть бути гарні?
ну, я, я не вважаю, що це доказ того, що це хороші умови. Ну, спортивні і навчальні досягнення.
Ну, доведіть, доведіть, чому відстоювати свою точку зору, чому ви так вважаєте?
От, я пояснила, чому. В своєму запитанні я пояснила, чому.
Це взагалі спар...
Тому що, ну, немає прямих е, кореляцій, як сказати.
спартанці, спартанці.
Ні, ну оснащення звичайного інтернату — це ж є певні знання дітей.
Спартанці це раби були. Це...
Угу. А проживання?
Або оснащення спортивної зали.
А проживання умови?
Так а як же ж? Так якщо, якщо дитина не буде е, гарно відпочивати, якщо не буде відповідного харчування, якщо вона не зможе повноцінно відпочивати, то як вона може займатися навчанням? Як вона може здобувати ці знання?
Володимир Іванович, а дозвольте питання. Скільки у вас е, протягом місяця перевірок різних інстанцій щодо умов проживання, виховання дітей, якими органами проводяться один раз на рік, на п'ять років? І взагалі от цікаво просто. Чи вони кожного дня, от хтось вас перевіряє, чи взагалі школу здоров'я ніхто ніколи не перевіряє? Ні обласне управління, ні прокуратура, ні КРУ, ніхто.
Ну як? Це всі контролюючі органи, які в функціях яких закладена перевірка і перевірка стан, стан всіх, всього навчального процесу та взагалі діяльності школи-інтернату, то звичайно нас перевіряють.
Коли останній раз перевіряли?
Ми звичайна школа-інтернат.
Ну скільки? Раз в рік, раз в п'ять років, раз в десять років.
Частіше.
Щас, ну скільки? Щоб було зрозуміло, що вас перевіряють дійсно компетентні органи, які визначають, чи там належні умови, чи не належні. Коли остання перевірка була?
Остання перевірка була на, наприкінці жовтня місяця.
О, тобто буквально місяць тому. Якісь претензії суттєві були, що треба аж аж аж.
Можна так сказати.
Чи не було?
Ні. Розумієте, у нас таких суттєвих недоліків немає.
Ну, все зрозуміло. Тобто, щоб, ну,
А,
Щоб про щось можна було так казати, щоб діти живуть в жахливих умовах, це просто маячня, я хочу сказати.
а скажіть, а оці, що було надані фотографії, від, відповідають дійсності чи ні?
Такого немає. Ці всі фотографії, чому він не каже? Він, ну ви ж чули, що він сказав, що ці фотографії п'яти-семирічної давності. Ви ж чули.
А, угу.
Так воно зараз, він, він потім казав, що так, на сьогоднішній день такого немає.
Уже не угу.
Що ДБНівські норми він, про БДНівські норми він постійно казав. Ну, вибачте, ми ж не будів, ми ж не будівництвом не займаємося. Ми повинні створити необхідні умови для навчання, для, для, для перебування та для відпочинку дітей. В першу чергу.
Так розкажіть, Аюр, що ж там за чорна кішка між вами так сильно вже пробігла?
На жаль, я не можу відповісти на це запитання, тому що ви бачите, що він взяв і пішов звідсіля.
Як на мене, ну, людина, в принципі, теж каже нормальні речі, і ви кажете.
От яка причина, що він так поспішав до дітей? А я що, тут зараз знаходжуся, так що мені нема чого робити? Я ж повинен, е, я повинен знаходитися разом з дітьми. То, то, то моє місце роботи.
Ну, так їжджайте тоді.
Но вы просили его убрать эту информацию с интернета, что он там разместил.
Ну, він же
Так, я, так, я телефонував, я просив.
Все.
Це він так він мені сказав. І він сьогодні це повторив.
А почему вы, а почему вы просили убрать?
Тому що інформація не відповідає дійсності. У нас далеко немає такої кількості дітей. У нас діти навчаються зовсім з іншим віком, у нас діти перебувають в школі-інтернаті. Фотографії не відповідають дійсності на сьогоднішній день.
А до речі, є цей, цей лист у вас з собою, який був в інтернеті розміщений?
Зараз немає.
Ну, ще одне питання, якщо можна. Та ви не сприймайте е, запитання журналістів зразу так у штики. Чого ви так? Ми ж вас, ну, ми ж не кажемо, що у вас е, якісь там,
Ну як ж таки? Мені неприємно те, в першу чергу, що він взяв і вийшов. Це мені взагалі неприємно і незрозуміло для мене це.
ну, ми...
Чому мене, як директора школи, який безпосередньо відноситься до цієї ситуації, чого мене ніхто не запросив на цю зустріч? От чому?
Ні, так це ви у мене питаєте? Я вас,
Ні, це,
Та він сам себе задає
їй Богу, я,
це я сам
питання.
я сам прийшов на, на запрошення клубу, вибачайте.
так вас запросили, а мене ніхто не запросив. Чому так?
Ні, так воно вісило як анонс, мене ж особисто ніхто не запрошував.
Саме в відкритому доступі.
Я приходжу туди, куди людей запрошують, а це вже справа людини, чи йде вона, чи не йде. Там написано, всі зацікавлені в питанні можуть прийти.
Так на вашу так думку, по-человечему, він шахрай?
Ну як я можу давати відповідь на таке запитання?
Нехай правоохоронні органи.
Погано він мені особисто, він мені нічого не зробив, він мене нічого не вкрав, і я йому нічого не винен. Але я вважаю, що деякі речі, які він нам привозить і дає дітям, я вважаю, що вони взагалі не потрібні дітям.
Так ви ж можете йому сказати, що такі речі відвозьте в кра... у Червоний Крест, там все приймають. Абсолютно все.
Тепер так будемо робити.
Вони самі проводять дезінфекцію, чи там якусь там санітарну обробку, і потім вивозять.
Як, як вам хочу сказати, що чотирнадцятого листопада, коли приїхала машина, так, зі слів водія, він сказав, ви чи забираєте всю цю допомогу, всі ці коробки, або я просто-напросто їх зараз сюди згружаю, все, я їх за них не відповідаю, я ніякі документи вам не передаю і від вас нічого не прошу.
Сплавляють.
Тому чи ви забираєте, то так і як ви вважаєте за потрібне, то так ви і маєте робити з цими речами. Тому, звичайно, у нас була комісія, була, було дуже багато і пакетів, і коробок. Ми ж не можемо це все за одну хвилину зробити і перебрати всі ці речі. У нас є акти, у нас відповідно складені були акти щодо цієї гуманітарної допомоги, так званої. Зі всього того, з всієї тої літератури, яка до нас прийшла, ми взяли до себе до бібліотечного фонду дев'ятнадцять позицій, до якої входить дитяча література та класика наших авторів. І не тільки українською мовою, і російською мовою. Це дуже добре, що діти вміють і е, цікавляться, і читають літературу не тільки українською мовою, хай читають і англійську мову, і будь-яку іншу іноземну мову вивчають. Це буде дуже добре. Але ж давайте собі будемо задавати запитання, ту допомогу, яку ми надаємо, чи <clears throat> ви б сприйняли б цю, взяли б цю допомогу і віддали б своїй дитині? Саме перше запитання. Є, є у нас, які були складені, так ось були складені акти, на, поставлені на бухгалтерський облік і миючі засоби. Так, це ми отримали. Але ж є ті речі, які ми також актом зафіксували і не будемо ставити на баланс. Такі речі.
Треба їх повернути.
Тобто ви їх забезпечите зберігання, поки їх не заберуть.
Ми, так, ми будемо забезпечити зберігання. Я все-таки маю надію, що у нас відбудеться розмова з паном Андрієм, і ми зможемо розставити всі точки над «і» в цій справі ситуації.